Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і ви маєте гарний настрій. Я сьогодні з чаєм, тож відео сьогодні буде більш розмовним. Декілька місяців тому я вирішила змінювати своє життя і стала на цей сумнівний шлях. Підготувалась, сформулювала цілі, розробила план та почала потрохи його втілювати. Почала про це розповідати. До речі, дякую всім, хто підтримав, кому це відгукнулось, хто надихнувся, велике вам дякую. І мені хотілося робити це щиро, без замилювання і, і в першу чергу для самої себе. Бути, а не здаватись. І останні два дні я провела в роздумах і паузі, бо зрозуміла, що я десь відійшла від плану, заблукала з-поміж биту, раптових бажань і спокус. Тому ці декілька днів я присвятила тому, щоб зрозуміти для себе, як не втрачати себе. І про це хочу сьогодні поговорити. Перше – це саморозуміння. Мабуть, щоб не губити себе, спершу треба взагалі зрозуміти, а що я гублю. Що я, хто я, для чого я, що мені потрібно, що я люблю, що я можу, що я вмію. Насправді цей пункт займає багато часу, але він такий дуже важливий. І тут мені знадобилось знову ж таки зробити паузу, відокремитись від усього довкола, відокремити себе від соціуму, реклами, пропозицій, навчань, нав'язування того, що мені конче потрібно, бо без цього моє життя просто не буде таким добрим і комфортним. І на поміч знов прийшла практика відпочинок від соціальних мереж. Бо я спіймала себе на думці, що я знов-таки занадто занурилась туди і знов за чимось женусь. Можливо, це пов'язано з тим, що я почала вести Інстаграм і трішки переоцінила свою здатність не відволікатись. І цього разу я зробила невеличкий список речей, які маю або роблю, і поділила їх на три частини. Перше – це дії або речі, які я роблю і маю, і вони насправді мені приносять насолоду і комфорт, і приємне відчуття. Вони мене надихають, вони мене спонукають, вони мене підтримують. Друге, що мене обтяжує, забирає енергію, але я маю це робити з певних причин. І третє, що мене обтяжує, забирає енергію, і я не маю цього робити, або мені це не потрібно. І це трішки допомогло мені розібратись в собі, в думках, в речах і в деяких людях.
Друге – це турбота про себе. Щоб не втрачати себе, потрібно про себе піклуватись. І це маю робити саме я, ніхто інший, а насамперед я. Я сама маю про себе піклуватись. До речі, доволі важко сприймати чиюсь турботу про себе, якщо сама не практикуєш це, якщо сама не піклуєшся про себе. І тут і про фізичне, і про психологічне. Насправді я цьому ще вчусь, бо більшість свого життя мене виховували таким чином, що я маю піклуватись і турбуватись в першу чергу про когось іншого, а вже потім, можливо, про себе. І ось це вже потім, можливо, про себе, воно до цього ніколи не доходило. І це, в принципі, непогана риса характеру, якщо вмієш балансувати. В мене балансу в цьому немає, я завжди впадаю в якісь крайнощі. До фізичної турботи я наразі відношу фізичну активність, корисне харчування, догляд за шкірою, волоссям, зубами, взагалі догляд за всім, що потребує, профілактичне відвідування лікарів. І якщо в мене раптом щось трапилось, я прошу про допомогу і не чекаю, поки стане гірше, бо завжди стає гірше. І краще одразу щось зробити, це і швидше, і дешевше. Із психологічним трохи важче, бо цьому взагалі ніхто не навчав. Більше того, в нас це вважалось якимось непріоритетним і неважливим. Зараз я намагаюся більше приділяти цьому увагу, знаходжу час для медитації, читання книжок, прогулянок на свіжому повітрі, контролюю свій сон, я намагаюсь спати достатньо і в потрібний час, і також обговорюю з кимось свої емоції та переживання. Третє – вчити щось нове. Я зрозуміла, що постійне вивчання чогось нового і здобуття нових навичок допомагає зростати і залишатись активною. Зараз я, до речі, намагаюсь не хапатись за все одразу, бо маю таку рису характеру, якщо щось бачу, мені це потрібно, я хочу спробувати. І це, звісно, весело і цікаво, але це трохи відволікає і виснажує. Тож я аналізую, що саме мені подобається в новій справі, чи вона дійсно мені подобається, чим вона мене зачепила. Можливо, мені подобається не сама справа, а емоції, які я відчуваю або відчувають люди, які цим займаються. І чи готова я витрачати на неї певний час, чи це тимчасове захоплення? Бо, мабуть, цілого життя не вистачить, щоб навчитись всьому, що приходить мені в голову. Кот.
Четверте – це самовираження. Пункт, до речі, обширний, і кожен має сприймати його так, як ближче до нього. Для мене це про творчість або хобі. І зараз мені допомагає малювання, ведення цього блогу і робити щось своїми е, руцями. Це дуже підтримує, допомагає екологічно виплеснути свої емоції, щось пережити і просто приємно провести час та трішки зрости над собою. Соціальний зв'язок. Я не те щоб інтроверт, але інколи заводити нові знайомства та підтримувати старі мені дається доволі важко. Певний час я навіть вважала, що мені взагалі не потрібні люди, <laughs> що я справляюсь сама, але згодом зрозуміла, що мені не потрібні певні люди. Відношення, неважливо з ким вони, з родичами, друзями, з партнером, не мають бути токсичними, не мають виснаджувати, не мають бути тягарем. Потрібно підтримувати якісні відносини з людьми, з близькими людьми, які розуміють, які підтримують. І найголовніше – не забувати бути такою людиною. Цілі та плани. І тут, мабуть, все зрозуміло з назви. Щоб не губити себе, потрібно час від часу встановлювати собі якісь зрозумілі і реалістичні цілі і розробляти план їх реалізації. Цілі мають йти із середини і бути важливими і цікавими саме вам. Тоді вони будуть більш реальними. І неважливо, як ви їх формулюєте, чи записуєте ви їх десь, де саме ви їх пишете, куди ви їх складаєте, неважливо. Важливо, щоб кожного дня ви щось робили, щоб їх досягти. Прийняття себе. Я така, як є, зі всіма своїми перевагами і недоліками, зі всіма своїми вадами. І інше я не знайду. Я можу створити, але не миттєво. І я маю це прийняти, зрозуміти і адаптувати. Нарешті почати звертати увагу на свої переваги, а не зациклюватись на недоліках. І не втрачати час на те, щоб думати, яке б чудове було моє життя, якщо б я мала те, чого не маю, вміла те, чого не вмію, і виглядала так, як не виглядаю. Так, можливо, це було б чудово. Але якщо я Не знаходжу сил і часу щось змінити, то, мабуть, воно мені і не потрібно. Мабуть, виходить, що я просто нию. І тоді це зовсім нелогічно і трішки безглуздо. А ось якщо б я звернула увагу на свої переваги, а вони є в кожного, то, можливо, це кардинально змінило би моє самосприйняття і мало би позитивний вплив на якість мого життя. Це був останній сьомий пункт порад, про який ніхто не питав, і все старе як життя, але інколи, навіть якщо ти все знаєш і все розумієш, потрібно, щоб тобі нагадали про це, як от, наприклад, мені. Неможливо за один день або тиждень, або місяць змінити те, що накопичувалось роками, але можливо почати і закохатись в процес. І я дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, відгукнулось і, можливо, комусь було корисним і доречним. І я бажаю всім гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока! Мгм.